Вітаю колектив. Сьогодні буду підв'язувати, допідв'язувати, скажімо так, томати, бо майже всі вони підв'язані, але ще є такі, що минулого разу пропускав, були вони ще невеличкі, то цей раз допідв'язую. І хочу якби поділитися таким відгуком. Підв'язую ось таким степлером садовим, тапінером. Того року я його придбав. Минулий сезон я ним підв'язував. І хочу, якби вже маю досвід, маю свою думку, хочу сказати, чи річ потрібна, чи не потрібна. Отже, що з ним йшло? З ним йшов комплект ось таких набір скобів, як для степлера таких до нього. І набір ось таких якби лент для підв'язки. Не пам'ятаю, скільки там, чи 8, чи 10 ось таких мотків було. Минулого року я підв'язував, і цей рік мені також вистачило, ще там декілька лишилося. Ну, на наступний сезон потрібно буде замовити. А скоб реально хватає набагато. Тут ще повна, повна пачка, можна сказати. Так, я декілька звідси забрав, їх реально набагато вистачає. Ось ці ленти закінчуються швидше, тому на наступний рік я вже придбаю, щоб були в запасі. Ось. Отже, ось такі помідори, плантація. Дуже багато вже підв'язаних, там буквально якась невеличка частина, що я пропускав. Підв'язую я як? Ставлю біля куща кілок, якийсь такий невеличкий, якби з клинка чи з будь-якого дерева, щоб плюс-мінус там був рівний, а хоча в мене є тут різні і криві, і, ну, але це таке воно, аби тримало кущ. Ось, і ось цим степлером підв'язую. Ось я підв'язував, наприклад, один раз, і вище ще один раз. Ось. Тепер він ще підріс, і можна ще вище його ще раз ось тут підв'язати. Це така сьогодні робота, пробіжуся, підв'яжу, що залишилося, які там ще є пасинки, обріжу, не потрібні, і листя, яке нижнє, щоб не торкалося землі, також обріжу. Ось, і хочу, якби я ж кажу, показати, як він працює. Я минулого року то знімав, ось, але вже все одно покористувався і дуже мені подобається, набагато спрощує він процес, пришвидшує. Так як раніше я ці шпагат там різав на кусочки, підв'язував, сидів коло нього, ці вузлики в'язав. А зараз все набагато проще. Воно якби кляц, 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 пройшовся, прокляцав По мірі росту помідора там чи будь-що ви підв'язуєте, він піднявся вище, ще раз пройшовся, як ви чуть вище вже його підв'язав, і все. Швидко і просто. Мені особисто дуже подобається. Одна от таких речей, коли ти купуєш і нічого не потрібно доробляти. Ти його купив, заправив скоби, заправив ленту. Ось сюди тут якби лента, ось так вона заправляється. Все просто. Скоби так же само, як в степлерові, тільки скоби, ну, догори ногами потрібно заправляти. Ну, тут якби воно все інтуїтивно зрозуміло. І працюєш. Так що от цим реально я задоволений. Хоча він і коштує так відносно недешево, ось, але воно того варте. Тому ось такі кілочки ще з минулого року у мене нарихтовані, остання в'язка. Якраз я з них повибирав, які довші, і подов'язую. На прикладі одного куща покажу, та й все. Хочу ще перчик показати, ось такий перчик. Хто бачив, я знімав після тих похолодань тоді. Такий він був бідовий, а це ось так він виглядає. Це якийсь взагалі кущ такий цікавий. Самий перший він почав зав'язувати ось такі перчиці. Це гіркий перець. А цей не знаю. Теж якісь такі бульбашки ось на ньому. А що воно таке, <laughs> не знаю. Ось, а остальний то також зав'язується. Перчички, це все гіркий перець. Ось друга грядка також. Десь цвіте, десь вже в'яжеться. Ось, наприклад, які перчички вже. А це такий солодкий. Солодкий перець також, хто бачив, який він був після похолодань тих. Я його покропив якимось антистресантом, вже й не пам'ятаю. Також там вже зав'язуються перчички, то думаю, перець буде. Кропив я його так же само, як і помідори. Вже два рази обробляв від фітофтори, від шкідників. Таку робив бакову суміш і його також обробляв. Це десь потрібно вже третій раз обробити. Ось. Тут був часник озимий. Викопав вже я його, на його місце посіяв моркву і буряк червоний. Того року я так само робив. Моркви, можна сказати, якби і не було, а бурячок то був. Невеличкий, але був. Але я сіяв ну, не ранній. Який був буряк, такий сіяв, не ранній. А цього року я замовив ранній, ранній буряк і ранню моркву. То посіяв, не знаю, що буде цікаво.
Ще щоб дощик пройшов, дощу нема, то можливо прийдеться полити. Ось, але цікаво, що з того буде. Цибуля також. Ось там пару рядків видно рання вже полягла. Потрібно буде також її забрати. А та озима ще. Ну, вона вся озима, але видно якийсь сорт ранній, що вже це ніби радар. Ось ця перша, що лягла, це ніби як сорт радар, якщо я не помиляюсь. Бо тут щось в мене 4 сорта було. Ось така цибулька непогана. Вже також, ну, ще декілька днів її також заберу, на горище винесу, нехай вона там собі сохне. А та ще стоїть. Ось тому покажу трішки, ну як трішки, на одному кущі зараз якийсь кущ виберу і покажу, як я підв'язую. Ну, на прикладі ось цього кущика. Так, що я беру? Беру дрючок, біля куща його ставлю. Ось так. Видно? Видно. Тепер беру свій цей степлер. Ось так він сам захоплює ленту. Не до кінця, коли кляцаєш. Ось, і підв'язую. І все. Кляц, він скобою якби зафіксував, і там обрізний ніж, він обрізав ось цю ленту. І ти знову кляц захопив і пішов далі якби підв'язувати. Ось, і все. Таким планом видно. Чуть-чуть нижче підв'язав, чуть-чуть вище підв'язав. Ще тоді по мірі росту якби помідора, ще ну, сама палка дозволяє, то також можна вище підв'язувати. Ось, наприклад, раніше підв'язував. Де воно тут видно, ні? Один раз ленточка, другий раз ленточка. І ось уже який виріс. І ось тут ще можна його раз прив'язати. Ось цим я зараз і займусь. Пройдуся, що підросло, то ще раз я його вищечко попідв'язую. Так що, я думаю, смисл і принцип роботи зрозумілий. Річ класна. Реально рекомендую. Дуже спрощує і пришвидшує роботу. Тому я працюю, підв'язую, ще пройдусь, пообрізаю лишні пасинки, лишнє листя. І все. Так що, а ви коментуйте, підписуйтеся, свої думки висловлюйте. Всім дякую за увагу, всім до побачення, до нових відео.